Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні вранці наші українські ЗМІ активно цитують заяву прем'єр-міністра Польщі Туска, який вчора повідомив про те, що США можуть незабаром оголосити дату припинення вогню та гарантії безпеки для Києва. Звісно, така заява від очільника польського уряду викликає певне здивування, адже США не воюють з Росією, незважаючи на те, що в Москві періодично гучно кричать про те, що начебто вони воюють з НАТО, і з України не було жодних заяв про це. Проте, якщо подивитися на оригінал, а саме на сайті Польське радіо є стаття з заявами Туска, то насправді не все так категорично. Адже Туск заявив про те, що найближчим часом від Сполучених Штатів Америки можуть надійти декларації щодо дати припинення вогню та гарантії безпеки для Києва. За словами Туска, той мирний план Трампа, який був частково опублікований в ЗМІ, це лише, ймовірно, той план, який перебуває на стадії підготовки. Тобто, прем'єр-міністр Польщі розповів про те, що Трамп та його команда готує так званий мирний план, але все ще перебуває на початковому етапі. І щодо дати припинення вогню, то Туск вжив таку крилату фразу, як «найближчим часом». А що це таке найближчим часом? Коли це? Як правило, коли в міжнародних ЗМІ так пишуть, то це означає через декілька тижнів. Тому поки без зайвих емоцій, особливо зважаючи на те, що вчора стало відомо, що президент Польщі Дуда без відома МЗС міг полетіти до США для зустрічі з Трампом, де також буде Орбан. І ще Туск додав, що незабаром він зустрінеться з президентом Франції, прем'єр-міністром Британії, генсеком НАТО і лідерами північних і балтійських країн, щоб поговорити трансатлантичну співпрацю і війну в Україні. Таким чином, ці дні і найближчі тижні безумовно будуть історичними, адже країни Заходу приймають геополітичні рішення щодо майбутнього України, України як частини Заходу. Але, зважаючи на певні витоки з так званого мирного плану Трампа, а також на вчорашню заяву прем'єр-міністра Польщі Туска про те, що буцімто США найближчим часом оголосять дату припинення вогню, це вказує на те, що цілком можливо на Україну буде тиск, щоб Україна торгувалася своїми територіями. В той же час я хочу нагадати, що нещодавно лунали гучні заяви від президента Франції Макрона, від президента Чехії Павела, які хоч і не прямо, але роблять такі натяки і говорять про те, що Європа повинна продемонструвати силу, що Європа не повинна бути травоїдною істотою, хоча б всеядною. І щодо, наприклад, Франції, сьогодні з'явилась така новина, що Франція незабаром надішле Україні нову партію крилатих ракет «Скальп». Це заява міністра Збройних сил Франції. Однозначно можна прямо сказати про те, що точно не всі лідери країн ЄС Погоджуються на те, щоб Україна пішла на територіальні поступки перед країною-агресором. І щодо, наприклад, Франції, то конкретні дії ракети «Скальп» – це серйозний аргумент. Але є така відносно неприємна новина, вчорашнє повідомлення у британських ЗМІ, про те, що, виявляється, відносини України та Британії охололи і що Лондон зупинив поставки ракет. Журналісти пишуть, що відносини України з Великобританією погіршилися після приходу до влади уряду Стармера у липні 2024 року. Безумовно, такі рішення поточного уряду Британії виглядають дещо дивними. Адже, як ми пам'ятаємо, попередній уряд Сунака, він передавав Україні крилаті ракети «Скальп». Також ми пам'ятаємо, що коли головував британським урядом Джонсон, Британія взагалі, вона зберігала таке лідерство в Європі щодо надання військової підтримки, таку першість. А зараз все дещо змінилося, і відносини Лондона та Києва безумовно погіршилися. Цілком можливо, що такі зміни в політиці британського уряду пов'язані з позицією Білого дому, адміністрації діючого президента США Байдена. Адже якщо ми, наприклад, подивимося на новини навіть не останніх тижнів, а декількох місяців, щось не було видно часто новин про те, що Збройні сили України вдарили по окупантах на тимчасово окупованих територіях балістичними ракетами «Атакмс». Крім того, не було повідомлень щодо ударів крилатими ракетами, як британськими Storm Shadow, так і французькими «Скальпами». І вчора в американському ЗМІ з'явилось повідомлення у виданні The Wall Street Journal про те, що глава Пентагону Остін начебто відмовив Зеленському у пріоритетному постачанні ракети «Атакмс» в Україну. Схоже на те, що діючий президент США Байден, він дуже сильно хвилювався, турбувався не лише щодо того, щоб Росія не програла цю війну, а щоб навіть зберегти так звану фізіономію Путіна. Адже удари балістичними крилатими ракетами для України, для наших збройних сил вони вкрай важливі, тому що це удари по тилах окупантів, тому що потрібно відповідно наносити враження ще в місцях їх скупчення, розміщення. Важливими є удари по штабах окупаційних військ, удари по системам ППО, щоб могла більш ефективніше працювати наша авіація. І, як ми розуміємо, Байден сказав, що ні. Деякі американські експерти кажуть прямо про те, що адміністрація президента США Байдена дуже не хоче, щоб Росія сильно ослабла, адже тоді буцімто її може потенційно поглинути повністю Китай, а для Сполучених Штатів Америки Китай є стратегічним супротивником. І це, за словами тих же американських експертів, не лише позиція демократів, а й республіканців. В той же час діючий президент США Джо Байден, він неодноразово говорив про те, що США будуть з Україною стільки, скільки потрібно, будуть підтримувати, але, як ми бачимо, США не дають Україні достатню кількість зброї та озброєнь для того, щоб Україна могла швидко звільнити тимчасово окуповані території.
Чого вартий лише наш, на жаль, невдалий контрнаступ у 2023 році, коли Сполучені Штати Америки передали Україні лише 31 танк. Це для розуміння ситуації. Тобто Байден, з одного боку, він хотів вмити руки, щоб українці самі погодилися на відносну капітуляцію, на те, щоб втратити тимчасово окуповані території, і щоб це було рішення української влади і українського народу. Щодо республіканців, то, як ми бачимо, Трамп, він жорстко говорить, що потрібно заморозити війну, потрібно домовлятися. І глобально, що підход Байдена, що підход Трампа, він сильно не відрізняється. Єдина різниця в тому, як це все подається демократами та республіканцями, а також в тому, що для України, наприклад, при Байдені є певні надії, є сподівання, що, можливо, буде рішення колективних країн Заходу, що Україна отримає необхідну кількість зброї, боєприпасів, щоб звільнити швидко тимчасово окуповані території. Тобто Україна, вона з одного боку може тиснути, а з іншого боку вона нарощує свої власні спроможності. Наш ВПК, на жаль, війна затягується, але є певні такі сподівання, що можна буде через певний час звільнити тимчасово окуповані території. При підході Трампа таких можливостей, звісно, зважаючи на те, що якщо буде якийсь договір, України не буде, тому насправді, як ми бачимо, України не так багато варіантів для маневру, а Україна зацікавлена в тому, щоб відновити контроль над своїми територіями, щоб все було згідно чинного міжнародного законодавства, згідно статутів ООН, моралі, а також домовленостей Будапештського меморандуму, щоб країни наші гаранти дотримали своїх зобов'язань. Цікаво, що президент США Джо Байден обіцяє передати Україні до інавгурації Трампа великий пакет допомоги на суму 6 мільярдів доларів. І, судячи зі всього, цей пакет буде реально серйозним. І, на мою особисту думку, Байден робить це для того, щоб Україна отримала певні можливості, щоб Україна, вона мала додаткову силу і щоб так просто натиснути на Україну було неможливо. При цьому виникає таке запитання логічне до самого Байдена. А чому Україна не отримала цей пакет допомоги ще влітку, навіть навесні, в травні чи на початку осені, зважаючи на те, що окупаційна армія, на жаль, просувається на донецьких напрямках, на жаль, ми не можемо стабілізувати лінію фронту. Чому саме зараз? Видно, що Байден розуміє, якщо Трамп зможе швидко натиснути на Україну, домовитися з Москвою, то, відповідно, це буде удар не лише щодо того, яку він політику проводив, а й загалом по демократах. І що ж робити Україні, зважаючи на таку ситуацію?
По-перше, тримати рубежі, тримати оборону, стримувати наступ окупантів, наносити їм величезних втрат. І, до речі, щодо втрат окупантів, сьогодні з'явилось повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який повідомляє, що армія РФ не зможе нескінченно довго нести значні втрати заради обмежених перемог, і що настрій серед російських так званих воєнкорів, серед імперських шовіністів він погіршується через м'ясні штурми та неефективні атаки російського командування. І, по-друге, це активна дипломатія. Україна в цьому плані працює. Ми чули вчора заяву від Сибіги, є контакти між командами Зеленського і Трампа. Також Україна активно працює і з лідерами європейських держав. Тому зараз дійсно для нас дні і тижні історичні. Україна повинна зробити максимум все для того, щоб війна завершилась справедливо, щоб зберегти усі свої території і територіальну цілісність. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.